Туда, туда, туда и
Давайте заховаємо лисичку і журавля. Заховаємо та виходимо.
А я, а я, а я, а я сюда маму пойду.
Уже ні. А куди, куди? Куди, куди?
Туда.
Туди. Добре.
Мы два раза поиграем.
Отак. Вам подобається така гра?
Да. Да.
Ну, прийдете до нас наступного разу, ще
Я тоже.
А ви ще зможете приходити, ми ж навіть в суботу працюємо, ви зможете приходити із батьками, з бабусями, з дідусями, з братиками, з сестричками, з усіма.
пограємо. Со всіми пограємо.
Все, заховали, бачите?
А я с мамой. А я маму сюда Да.
Я Третя команда заходимо.
Я тоже. Я сюда давайте.
Дивіться, якої книжечки немає. Уважно дивіться, якої книжечки немає. Журавля, молодці.
Молодець, Маргошка.
Починаємо шукати. Починаємо.
Де ж вона заховалась?
Де ж вона заховалась? Заховалась книжка на полиці.
Хто справжній бібліотекар?
А ви зараз як бібліотекарі? Молодець! Молодець!
Молодець.
Чудово! Команда номер три справилася чудово з завданням, знайшли. І команда номер чотири виходить, дивіться, якої, які книжечки. Ідіть, запам'ятайте, які книжечки.
Ніка, допомагай.
Віцензі, Білосніжка, Попелюшка. Ну, а це вже я, яку
Попелюшка.
Ну, зараз подивимось, яка книжка.
Попелю. Ви запам'ятали всі книжечки?
Запам'ятали всі? Ну все, виходимо за двері.
Молодці, запам'ятали. Виходимо за двері. Давайте заховаємо Білосніжку. Заховаємо Білосніжку.
Только вот туда можно.
А давайте, а давайте ми ще в цьому куточку. На тій поличці ми вже ховали, тут ми вже ховали, а тут ми ще не ховали. А давайте поставимо її на виставку. Я вам про виставки, до речі, зараз.
А я заметил.
Ось, дивіться.